Замість Каховського водосховища тепер густий ліс. Чи могли ми собі таке уявити ще рік тому? Звісно, ні. Підрив військами Р Ф Каховської ГЕС шостого червня дві тисячі двадцять третього року назавжди змінив життя сотень людей. Але окрім цього, це вплинуло на навколишнє середовище. Що зараз відбувається на території колишнього водосховища? Там, де раніше була вода, росте трава. Найбільшу територію займає верба заввишки два з половиною – три метри. З висоти пташиного польоту це має вигляд суцільного зеленого степу. З руйнуванням греблі відійшла вода, і тепер сонячне світло досягає дна водосховища, а тепло сприяє росту рослин. За словами науковців, на дні Каховського водосховища росте приблизно півсотні різних трав'янистих рослин, декілька видів дерев та чагарників. Це яскравий приклад того, як природа сама відновлюється після екологічної катастрофи. Частина екологів вважає, що відновлення дамби Каховської ГЕС буде великим злочином. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях та